Минулої неділі продовжилися змагання з великого футболу, які були заплановані до відзначення Дня фізкультури та спорту. Це друга дружня зустріч цьогоріч на великому футбольному майданчику напередодні розіграшу Кубка Конспект, першості громади та інших традиційних футбольних змагань цього періоду футбольного року. Цього дня зустрічались команда «Динамо» та команда футбольного клубу «Україна», село Телешівка. Погода цього дня була явно вже осіння. Час від часу дрібний дощ ускладнював гру то однієї команди, то іншої, нібито намагався допомогти одній з команд провести м'яч у ворота суперника. І цією допомогою природи скористалася команда футбольного клубу «Україна», яка, до речі, на цю гру вийшла в новопридбаному однострої. Така увага і турбота керівника агрофірми України, звичайно, що мотивувала гравців цієї команди показати цього дня гру одну із кращих за останній час. І ще спостерігалось, що в команді з'явилося достатньо молоді, яка вступила в гру вже в другій половині зустрічі. І всі ці фактори дозволили футболістам на чолі з керівником агрофірми Сергієм Зінченком здобути перемогу у цій дружній зустрічі та перевірити готовність команди до календарних змагань. Перший же гол у ворота динамівців провів Руслан Зінич, а другий та третій – Владислав Романов. По закінченні зустрічі організатор змагань Олександр Калінський вручив заслужені нагороди переможцям та підвів підсумки змагань, окреслив плани майбутніх змагань.
Сьогодні ми закінчили спортивно-масові заходи з нагоди Дня фізичної культури і спорту України. Вашим матчем, переможцем цього матчу між командами Україна. Ще раз наголошую, що команда Україна грає у формі України. І на честь всієї України, я думаю. Тому кубок, заготовлений від Рокитнянської селищної ради, вручаю команді Україна як переможцю цього матчу. Андрій. Секундочку. І ще нагороджується особисто Клімук Андрій Анатолійович, як представник команди Україна. І там же є грамота на всю вашу команду на честь Дня фізичної культури і спорту.
Футболісти та шанувальники футболу під кінець змагань стали свідками приємної новини. Адже керівник агрофірми «Україна» та член команди футбольного клубу Сергій Зінченко був відзначений грамотою Кабінету міністрів.
Закінчуємо День фізичної культури дуже важливою подією, я думаю, не тільки для нашої громади, і для всієї України, тому що в руках у мене держу Міністерство молоді та спорту України почесною грамотою нагороджує Зінченка Сергія Вікторовича, давайте зразу оплески. За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту України, сумлінну працю, професіоналізм, відданість справі та з нагоди Дня фізичної культури і спорту. Підписав цю почесну грамоту міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Ще раз оплески. Вітаю вас, Вікторович.
Так тримати.
Грамоту заслужили по праву. Це я себе особисто кажу і всієї нашої фізкультурної громади.
Отож підростає молоде футбольне покоління, мужніють вже дорослі спортсмени, і можна сподіватися, що нашу громаду буде кому представляти на різних рівнях спортивних змагань України.